Тут таке озеро побудували у нас в Дімоні. Бо з Дімони до моря дві години їхати на машині. Це луна, штучне озеро, каміші. Люди можуть приходити сюди віддохнути вдень та ввечері. Тут такий дитячий майданчик, можна замовляти дні народження, щоб святкувати. Тут такі качки. Тут вдень продають морозиво та напої. Це ще один дитячий майданчик. Діти по, тут можуть роз, розважатись безкоштовно. Такі кицьки, очі світяться. Мяу. Тут трохи квітів. Це такі лавочки і такий навес. Коротше, той, хто будував та проєктував цю, це озеро, ніколи <laughs> сюди не прийде святкувати, бо якщо він був, хотів би прийти, він би побудував інше.